Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Відточити навички пошуку та розмінування вибухонебезпечних предметів. Запорізькі рятувальники провели масштабні навчання, а допомагав їм у цьому пес-патрон. Процес, який мав початись ще 10 років тому. На черговій сесії міської ради ухвалили низку рішень щодо оптимізації 13 закладів освіти. Вони ризикують життям, фіксуючи наслідки обстрілів, висвітлюють важливу інформацію та стоять на варті всіх подій. Медійники відзначають своє професійне свято – День журналіста. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вночі в небі над Запоріжжям повітряні сили збили 3 шахеди. Внаслідок падіння уламків в одному з районів міста загорівся дах та дрова. Надзвичайники ліквідували пожежу. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Впродовж доби окупанти 364 рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 11 населених пунктів. Ворог завдав авіаційний удар по Новому Запоріжжю у Пологівському районі. 125 БПЛА різної модифікації атакували Запоріжжя, Гуляйполе, Залізничне, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Відомо, що 6 осель мирних жителів зазнали руйнування.
За повідомленням оперативного командування «Південь», на Оріхівському напрямку окупанти 11 разів штурмували позиції наших захисників. Успіху не мали. Поповнюють статистику Генштабу бійці 65-ї окремої механізованої бригади. Відео знищення окупантів опублікували оператори ударних БПЛА. Кадри зняті під Роботиним. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Рівно рік тому росіяни підірвали Каховську ГЕС, внаслідок чого вивільнились мільйони тонн води, що знесла на своєму шляху сотні будинків та забрала життя десятків людей. Вода затопила майже 150 тисяч гектарів, перетворивши, зокрема, Каховське водосховище на ліс. Руйнація дамби поставила під удар і роботу Запорізької АЕС, знизивши рівень води у ставку, що охолоджує станцію.
В ніч на 6 червня силами ППО збито 17 з 18 випущених шахедів. По Дніпропетровщині росіяни запустили дві ракети «Іскандер-М». Внаслідок атаки на Нікопольщині пошкоджені інфраструктурні об'єкти, дев'ятиповерхівка, три приватні будинки, побито гаражі, лінії електропередач та газогони. Є постраждалі.
Ворожий БПЛА поцілив у рейсовий автобус. Він зайнявся. Рятувальники пожежу оперативно загасили. Постраждали люди, які знаходилися всередині. Це чоловіки 52, 65 та 73 років та 38-річна жінка.
Вночі росіяни завдали ударів по Херсону та Селидовому. На Херсонщині пошкоджено 4 багатоповерхівки та 14 приватних будинків. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, медичний центр, дошкільні навчальні заклади, торговельний центр та магазин. Пошкоджені автомобілі та лінія інтернет-мережі. Поранення дістали п'ятеро людей.
Опівдні російська армія з артилерії обстріляла селище Приозерне. Внаслідок ворожого удару постраждали двоє людей, які перебували на вулиці. 45-річна жінка отримала вибухову травму та поранення черевної порожнини. У 49-річного чоловіка діагностували вибухову травму, уламкові поранення руки та ноги. Обох потерпілих доставили до лікарні у середньому стані тяжкості. Їм надають меддопомогу.
По Селидовому окупанти вдарили двома авіабомбами, одна з яких зруйнувала життя цілої родини. Загинув батько родини, а трирічний син, мати і бабуся зазнали поранень. Загалом внаслідок нічної атаки поранено семеро людей.
Помощь нужна? Нужна.
На черговій сесії міської ради депутати ухвалили низку рішень щодо оптимізації 13 закладів освіти. Так, шляхом приєднання до інших навчальних закладів припинили існування 6 шкіл, 2 початкові школи та 5 дитячих садочків. Про необхідність такого рішення дізнавались наші журналісти.
Виведення на змішаний формат навчання усіх учнів міста та області з 1 вересня. Пріоритетне завдання, зазначають представники Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Однак не всі школи зможуть це забезпечити через відсутність укриттів або через брак учнів у навчальному закладі. В школі, де учнів менше, ніж передбачено Міністерством освіти, буде проблема з фінансуванням, адже вони не відповідають формульному розрахунку, за яким виділяється освітня субвенція. Тому кошти на них має надавати місцевий бюджет, який і так дефіцитний. Саме через це на черговій сесії міської ради депутати ухвалили низку рішень щодо оптимізації 13 закладів освіти шляхом приєднання до інших, більш спроможних навчальних закладів.
Ми всі прекрасно знаємо про те, що державна субвенція, вона виділяється на заклади загальносередньої освіти, а саме на Заробітну плату педагогічним працівникам у разі того, коли середня наповненість закладів загальної середньої освіти становить 27,5. Тобто це один із критеріїв був. Другий критерій – це, звичайно, безпекова ситуація і безпечне освітнє середовище, яке є в закладі освіти. І третій критерій, за яким ми переглядали заклад освіти, це стосується якості освіти, в тому числі і потенційна можливість виходу з 1.09.2024 року в очний формат із змішаним режимом.
Перед тим, як на сесії депутати ухвалили остаточне рішення щодо оптимізації, понад місяць працювала комісія з трансформації мережі закладів освіти.
Гіпотетично, ну не закрили школи в цьому році. Ну на наступний рік ми бачимо тенденцію, що школи, які раніше набирали 2, 3, 5 перших класів, зараз один. І то ну, ледь-ледь один клас набирають. Звісно, ці школи, які зараз у них мало дітей і перспективи в них на слідуючий рік це питання, звісно, воно на порядку денному було.
Як зазначають у міськраді, педагогів, освітній заклад яких підпадає під оптимізацію, працевлаштують.
Керівникам даних шкіл вже проведені з ними бесіди, запропоновані різні можливості працевлаштування. І я впевнений, що не буде питань і по іншим працівникам школ. Тобто у нас задача номер один – працевлаштувати всіх в галузі освіти. У нас є ще дитячі садки, є позашкільні заклади, є вакантні посади в інших школах, тому впевнений, що ми знайдемо порозуміння з усіма.
Серед шкіл, які підпали під оптимізацію, гімназія номер 30. Її приєднали до гімназії номер 62. Адже це найближча школа до цього навчального закладу, де є рекомендоване найпростіше укриття. Також завдяки оптимізації цих двох закладів освіти вони увійдуть до формульного розрахунку, за яким виділяється освітня субвенція.
Якщо діти з 30-ї гімназії будуть переходити до нас цілими класами, то ми залишаємо за цими класами класних керівників і вчителів, які працювали з цими дітками. Ми розуміємо, що психологічний стан дітей і комфортні умови, які ми можемо створити, це дуже головне. Наші вчителі будуть викладати тільки ті предмети, які в 30-й школі викладали вчителі-сумісники або вчителі не за фахом.
Незважаючи на обурення батьків щодо оптимізації мережі закладів освіти, є й ті, хто виступає за.
Я погоджуюсь з цим рішенням, так як я знаю, що в 39-й школі там пошкоджені вікна, немає укриття, а в нашій гімназії є укриття, і це буде допомагати якісному змішаному навчанню.
І вистачить місця, там багато класів, кабінетів, кімнат для ігор і розвитку дитини.
Загалом, за рішенням депутатів на сесії міськради шляхом приєднання до інших навчальних закладів припинили існування 6 шкіл, 2 початкові школи та 5 дитячих садочків. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Понад 1000 вибухонебезпечних предметів знищили з початку року рятувальники в Україні. Майже щодня піротехніки виявляють не тільки сучасне російське залізяччя, а й боєприпаси часів минулих війн. Для удосконалення навичок пошуку та розмінування на березі Дніпра в Запоріжжі провели штабні навчання. На обстеження узбережжя виїхали сапери та пес-патрон. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Прийшла заявка від місцевого мешканця, то що вимила снаряд, ймовірно, часів Другої світової війни біля води. Проводжу інструктаж, як ми будемо діяти далі. Тобто будемо зараз вилучати, ідентифікувати, вилучати та переносити до місця зберігання вибухонебезпечних предметів.
За легендою, піротехніки, які прибули на місце через піщаний ґрунт і підтоплену плавневу зону, не змогли дістатись до місця знахідки та застрягли. До роботи залучають спецтехніку «Богун-2».
Потужна, вона може рухатися як по піску, так і по болоту, так і по снігу, так і по воді. Залучалися допомогти піротехнікам витягти їхній автомобіль, вони застрягли в піску. Витягли, і хлопці робили свою справу.
Далі надзвичайники обстежують узбережжя річки. Територію, де за повідомленням бачили боєприпас, огороджують стрічкою. Після виявлення артилерійського снаряда часів Другої світової піротехніки щупачем перевіряють й місце довкола нього у пошуку вибухівки. Їм допомагав і пес-патрон.
Він, коли знаходить вибуховий пристрій якийсь певний, він подає сигнал, тобто він припиняє свою роботу, він сідає, і після чого вже я постійно біля нього знаходжусь, підходжу я або хлопці-сапери, і далі розміновуємо територію, дивимося, що за вибухово небезпечний предмет, і в подальшому його знищуємо.
Обстежили надзвичайники і акваторію Дніпра поблизу місця небезпечної знахідки. Робили це за допомогою підводної відеозйомки та гідроакустичного зв'язку. З таким обладнанням шукати небезпечні предмети можуть на глибині до 12 метрів та за 70 метрів від берега.
Від камери передається на монітор картинка, та, що знаходиться під водою. Тут ми можемо коригувати світло під водою, більше, менше. За допомогою цього прибору ми тримаємо зв'язок з водолазом під водою і даємо подальші команди, що робити з даним об'єктом. Під час знаходження боєприпасу встановлюється тип І можливість вилучення даного предмету із води. Якщо це реально, ми беремо і вилучаємо даний снаряд на поверхню із подальшими діями. Підриваємо.
На дні річки рятувальники знайшли протитанкову міну теж часів Другої світової. Вибуховий предмет вилучили та перенесли на тимчасове зберігання. Після чого усі знайдені боєприпаси знищать. Самі ж рятувальники кажуть, такі навчання допомагають оперативніше реагувати під час реальних надзвичайних подій.
Це набираєш навики, відпрацьовуєш завжди дії, взаємодія підрозділів, це йде на пользу. Було дуже багато випадків біля річки Дніпро, коли вода трохи зменшилась і багато було виявлено вибухонебезпечних предметів Другої світової війни. Тобто вода йшла, рівень води, і повспливали вибухонебезпечні предмети. А так працюємо за оперативним залученням. Це заявки від громадян на території Запорізької області.
Загалом з початку року піротехніки ДСНС знищили понад 1000 вибухонебезпечних предметів, а з початку повномасштабної війни – майже 5 тисяч. Разом з тим, рятувальники закликають запоріжців не ризикувати власним життям та обмежити відвідування пляжів, адже жоден з них не був перевірений по всій території. Єлизавета Швайко, телеканал МТМ.
6 червня своє професійне свято відзначають ті, хто завжди у центрі подій, а останній час ризикують і життям, аби ви дізнались про те, чим живе місто. Їхня зброя не тільки слово, а ще відеокамера чи фотоапарат. Все це про журналістів, які щоденно першими розповідають про найважливіше і показують всьому світу реалії війни. З нагоди свята представники міської та обласної влади привітали й медійників телеканалу МТМ. Кращих працівників відзначили почесними грамотами. Наша команда продовжує слідкувати за ситуацією в місті та області, фіксувати наслідки атак та руйнувати правдою пропаганду ворога.
Бажаю всім творчої наснаги, гарних новин. Бажаю всім сил, натхнення, перемоги.
У цей день ми хочемо згадати й тих, хто загинув у боротьбі за правду та свободу. З початку 22-го року окупанти вбили 91 медійника, 16 з них загинули безпосередньо під час зйомок репортажів. Такі дані наводять НСЖУ та Міжнародна федерація журналістів. Серед них і двоє запоріжців – це Олег Шемчук та Олег Якунін. Обидва пішли боронити країну та загинули під час виконання бойових завдань у 2022 році. Лікування в комфортних умовах у відділенні загальної хірургії 9-ї міської лікарні надають цілодобову невідкладну хірургічну допомогу пацієнтам з обов'язковим дотриманням сучасних міжнародних стандартів.
Протягом року там проводять близько 4 тисяч операцій, починаючи від невідкладної хірургічної патології і закінчуючи важкими септичними захворюваннями. Після ремонту у відділенні покращуються умови перебування та реабілітації пацієнтів після операцій. Більше розповість Анна Крамаренко.
Добрий день.
Як ти себе почуваєш?
Почуваю гарно дуже, дякую вам.
Ігор вже близько місяця лікується у відділенні загальної хірургії. Амбулаторно в чоловіка діагностували дуже рідкісне захворювання – хворобу Крона. Вона мала ще й ускладнену форму.
Мені дуже пощастило, що я потрапив до цього відділення. Ні про що не жалкую. Хірурги провели дуже складні дві операції. Ці операції дали ознаки одужання. Я дуже рад, що потрапив до цієї лікарні. З такою увагою та турботою від персоналу відділення легше переживати стрес після хірургічної операції.
Загалом подібних операцій у відділенні загальної хірургії щороку проводиться близько 70. Реабілітаційний період у пацієнтів з хворобою Крона становить близько 3 тижнів. Щоправда, при ускладнених формах строки можуть змінюватися. Але головне, щоб пацієнт виконував всі настанови лікаря. Через те, що Запоріжжя – прифронтове місто, збільшився і відсоток пацієнтів, які постраждали від військової агресії. Кваліфіковані хірурги цілодобово надають невідкладну хірургічну допомогу в повному обсязі з обов'язковим дотриманням сучасних міжнародних стандартів. В роботі лікарі застосовують новітні технології та використовують сучасне обладнання.
Завдяки новим покращеним умовам в операційному блоці ми ефективно справляємося з порятунком складних пацієнтів, що потребують негайних оперативних втручань. Наразі після ремонту у нас відділення значно покращилось надання комфортних умов перебування та реабілітації після операції.
Лікарі розповідають, спектр хвороб, які лікують у відділенні загальної хірургії, максимально широкий. Протягом року тут проводять близько 4 тисяч операцій, починаючи від невідкладних, гострого апендициту, шлунково-кишкових кровотеч, гриж, закінчуючи важкими септичними захворюваннями. Сертифіковані лікарі хірургічного відділення мають усі можливості для надання допомоги пацієнтам навіть з онкологічними захворюваннями. Медперсонал регулярно удосконалює свої вміння на закордонних та вітчизняних курсах підвищення кваліфікації.
В нашому відділенні проходило інтернатуру чимало нині кваліфікованих лікарів. Зараз на даний момент в відділенні проходять навчання 23 інтерна. Молоді спеціалісти повинні мати змогу не просто набувати практичні навики, але й розвивати клінічне мислення, що можна якісно зробити лише біля ліжка хворого.
Відділення загальної хірургії є одним з найкращих в Запорізькій області для В якості бази підготовки для лікарів-інтернів. За рахунок великого пацієнта обігу та великої кількості пацієнтів взагалі, що надходять, ми маємо змогу побачити дуже велике різноманіття хірургічних патологій. До молодих спеціалістів у нас в відділенні взагалі дуже гарне відношення. Куратори нас підтримують, дослухаються до нас, ніколи не залишають у перших спробах опанувати професію. Ми взагалі дуже вдячні нашому завідувачу, адміністрації лікарні за можливість не просто бачити, а безпосередньо приймати участь в лікувальному процесі.
Висококваліфікований персонал цього відділення готовий будь-який час надати пацієнтам саме ту допомогу, якої вони потребують – від оперативних втручань та симптоматичної терапії до післяопераційної реабілітації і психологічної підтримки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
На бульварі Шевченка титанівці розпочали налагодження функціонування годинника та санітарну обробку фонтану «Альпінарій». Комунальники очистили парапети фонтану від бруду та нальоту, а також перевірили водоочисні системи та комунікації, які забезпечують роботу фонтанів. Крім цього, налагодили і роботу годинника. Зокрема, за допомогою пульту дистанційного керування відкалібрували час та перевірили справність внутрішніх механізмів. У районній адміністрації додають, аналогічні роботи з благоустрою виконуються по всьому Вознесенівському.
Сам часовий механізм працює від електропостачання, тобто від електроенергії. Тому, коли відбувається стабілізаційне відключення електропостачання, звичайно, часовий механізм не працює. Та після цього доводиться його переналаштовувати, тобто підводити годинник до фактичного значення тих часових параметрів, які наразі є. Зараз майже доводиться це робити кожен день. Ну, а до війни раз на місяць десь так бувало. Зараз майже кожен день доводиться це робити.
Також у нас сьогодні проводяться роботи комунального ремонтно-будівельного підприємства «Зеленбуд» на Майдані Героїв, іде висадка квітів. І в нас комунальне підприємство «Міськсвітло» відновлюють вуличне освітлення на проспекті Соборному на перехресті В'ячеслава Зайцева. По можливості, знову ж таки, цією групою з благоустрою намагаємося вирішувати ці питання, да, от по надходженням звернень людських на 1580 контакт-центр, ну і знову ж таки письмові звернення. І разом з комунальними підприємствами намагаємося вирішувати позитивно.
У Запорізькій міській раді відбулося урочисте вручення посвідчень новим членам молодіжної ради. Цього разу свої посвідчення отримали 35 молодих та перспективних запоріжців. Це представники благодійних організацій та фондів, голови студентського самоврядування та молодіжних організацій. Після урочистостей члени молодіжної ради провели перше засідання, на якому обговорили організаційні питання. Головна мета діяльності ради – посилення впливу молоді на життя громадян, сприяння у комунікації між органами місцевого самоврядування та молоддю. Привітала нових учасників і секретар Запорізької міськради Регіна Харченко.
Дякую. Дякую.
Якщо ви обрали для себе шлях змін, будьте готові, що це нелегко. Це важка та відповідальна робота. Але саме вона дає вам необхідні знання та досвід, щоб робити хороші речі. Я бажаю вам продуктивності, по-справжньому горіти своєю діяльністю та, звісно, мирного неба над головою. Все буде Україна, все буде Запоріжжя, тим паче з такими неймовірними молодими людьми.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-боти. На цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.